Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 13 лютого і поговоримо, звісно ж, про санкції. Напередодні ввечері з'явилася інформація, що РНБО, президент України запровадили персональні санкції. Зеленський у своєму зверненні сказав тільки, що мова буде йти про тих, хто роками торгував чи мав якісь там відносини з Росією, допомагав Росії і так далі, але не назвав жодних прізвищ. Але вчора ввечері лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, п'ятий президент України, виступив з заявою про те, що проти нього запровадили ці санкції, і вони безпосередньо ініційовані були Зеленським. Він був до цього готовий, мається на увазі Порошенко, вони не стали для нього якимось там, знаєте, неочікуваним кроком зі сторони влади, але він це розцінює як тиск, переслідування, ну і спроба не дати йому займатися політичною діяльністю, відстоюючи в тому числі інтереси України. Станом на зараз ми не бачили поки що документу, який, власне, деталізує, хто ж підпав під ці санкції і яка причина їх запровадження, але враховуючи, що дуже багато засобів масової інформації про це написали, та й, власне, заява самого Петра Порошенка, ну, до нього ж точно, мабуть, доходила інформація, чи він це помітив, наприклад, через спробу там заарештувати, наприклад, певні якісь його рахунки або рахунки компаній, які можуть бути якимось чином з ним пов'язані. Ми, в принципі, можемо констатувати, що Зеленський і Офіс президента таки наважилися на це і ці санкції проти Порошенка запровадили. Як це, скажімо так, аналітично коментувати беземоційно, ну, насправді це дуже складне питання. Я взагалі, коли це тільки почув, спочатку не сильно повірив, тому що це настільки дурний крок, що тут відразу згадується відомий французький політик і дипломат Талейран, якому приписують таку фразу, що це гірше, ніж злочин, це помилка. І, власне, ми точно так же можемо сказати про ці санкції, які запроваджені проти лідера опозиції. Ну, як це сприймуть наші партнери, тут немає навіть сенсу щось коментувати. Я нагадаю, що буквально кілька днів назад євродепутати виступали і прямо казали про те, що треба припинити практику обмежень і переслідувань опозиції в Україні. Зеленському треба думати про зовсім інші проблеми, так би мовити, да, які є, і головною такою проблемою є, власне, російсько-українська війна, і представники опозиції, в тому числі Петро Порошенко, повинні мати право і спокійно виїжджати за кордон і займатися політичною діяльністю. Але, судячи з усього, на Банковій вирішили піти в ва-банк. Дуже показово і симптоматично, що це співпало один в один з телефонними розмовами, які відбулися між Трампом і Путіним, і, власне, Трампом і Зеленським. Я далекий від того, щоб розглядати ці санкції як миттєву реакцію, власне, на не дуже вдалі результати цих перемовин, ну, як мінімум для України в особі президента України Зеленського. З великою ймовірністю їх готували раніше, чутки про це ходять, ну, вже як мінімум кілька місяців, але, ну, їх боялися десь там вводити, розуміючи, власне, і суспільний резонанс, і розуміючи, до речі, дуже простий факт, що подібні переслідування, вони точно не підуть на користь рейтингам влади, але, ну, точно відобразяться на рейтингах власне опозиції, конкретно Петра Порошенка. Причому не зі знаком мінус, а зі знаком плюс. Тому що, як правило, після такого представники різних опозиційних сил, вони єднаються. Тут мова не йде про особистості. Я, до речі, бачив багато дописів сьогодні і в соціальних мережах, де люди, які, ну, точно не є прихильниками, наприклад, там п'ятого президента, які достатньо критично про нього висловлювалися, пишуть про те, що це абсолютно ницо, мерзенно, це дурна абсолютно історія, яка є чисто політичною, нагадує політичні переслідування чи там політичні репресії, і вона повинна бути негайно припинена, да, тому що вона суперечить просто здоровому глузду. І це насправді дуже важливий маркер, да, дуже важливий показник. Так от, скоріш за все, санкції дійсно раніше готувалися, але їх якось там, ну, боялися запроваджувати. А тут треба якось було перебити дуже великий негатив, який прокотився вчора, в тому числі і соцмережами, з приводу всіх цих розмов і того факту, що ну, багатьом не сподобалася позиція Трампа по відношенню до України і його такі заяви про те, що з Україною та говорити будуть, але, ну, звичайно, не так, як нам би хотілося. Оскільки в нас відповідальність за це напряму несе, власне, глава держави, я не виключаю, що одна з причин в тому числі полягає в тому, що просто відволікти увагу і кинути якусь внутрішню історію для того, щоб менше говорили про ті проблеми, які, ну, об'єктивно ми маємо і, можливо, ще будемо мати, власне, на зовнішньополітичному полі. Але найголовніше в всій цій історії — це те, що вчора ввечері, і от я думаю, що впродовж сьогоднішнього дня, коли, ну, ми сподіваємося, з'являться все ж таки ці матеріали і буде опубліковане це рішення, ми можемо дійти одного дуже простого висновку. Влада повністю зосередилася на виборах на майбутніх. Для неї боротьба з політичними опонентами набагато важливіша, ніж боротьба з ворогом. Ну, можливо, комусь не сподобається ця моя заява, але я це ще м'яко, в принципі, висловлююся. Інших якихось висновків зробити з цієї ситуації просто неможливо. Я навіть не буду аналізувати якусь адекватність подібних санкцій проти людини, яка, по-перше, була президентом України, по-друге, Зробило все для інтеграції України в Європейський Союз і розбудови Збройних сил України. І по-третє, під час широкомасштабного вторгнення була постійно в Україні і максимально допомагала, наприклад, Збройним силам України. Це тільки один з, ну, таких прикладів. Да? Насправді їх є і багато, і на дипломатичному полі, і по всім іншим якимось там напрямам. Розумієте, статистика, вона невблаганна. Якщо ми подивимося на статистику, наприклад, внесків різноманітних там благодійних, меценатських чи волонтерських на підтримку Збройних сил України, то Петро Порошенко і його власний фонд входить в трійку найбільших благодійників, найбільших волонтерських організацій, яка з перших днів дуже активно працює, допомагає Збройним силам, конкретним підрозділам. І це відома інформація. Це інформація, яку неможливо просто приховати, і про неї прекрасно знають, наприклад, ті ж «Слуги народу». Але з'являється, ну, абсурдна ідея про запровадження персональних санкцій, які, до речі, важливе уточнення, це не є якийсь там вирок суду, це не є якась кримінальна справа, це певні обмеження, які запроваджуються стосовно людей, громадян України, але це, наприклад, не впливає на їхнє там перебування чи не перебування на свободі. Хоча я не здивуюся, що влада спробує піти далі, і ті півтора десятка повісток, які отримав Порошенко до ДБР, вони отримують якесь інше там продовження у вигляді, наприклад, спроби його затримати. Що, до речі, можна проти нього там висунути? Ну, знов-таки, це питання риторичне, і ті заяви, які робилися попередньо, і ті спроби відкрити якісь кримінальні справи, вони, ну, відверто жалюгідно виглядали з точки зору передусім юриспруденції. Тому що я ще раз повторюся, хто завгодно може любити, не любити конкретних політиків, в тому числі Порошенка, але, ну, є здоровий глузд і є система права. І, власне, коли ця система просто не працює і підганяється під інтереси, наприклад, влади, ну, це дуже погана історія. Так от, немає сенсу навіть розбиратися там, можливо, в тих речах, які будуть записані в обґрунтуванні запровадження цих санкцій. Вони абсурдні просто через те, що Порошенко нікуди не виїжджав. Да? І, власне, якщо до нього були б, наприклад, гіпотетично якісь реальні претензії, їх треба було робити, власне, через суд. Нічого цього і не відбулося, бо всі прекрасно розуміють, що в судах всі ці справи порозсипалися. А історія з санкціями – це така історія, яка, на думку Банкової, по-перше, обмежить Порошенка в його політичній діяльності, по-друге, на Банковій вважають, нанесе удар там по його рейтингу, по рейтингу Європейської солідарності, по-третє, почне готувати поле, електоральне поле, да, під майбутні вибори, оскільки Банкова не має можливості їх виграти чисто, вона вирішила діяти по принципу Максимального випалення цього поля і просто знищення конкурентів. Ну, от так, в такий в тому числі спосіб. Да? Можливо, у когось були там сподівання. Я бачив, до речі, такі дописи і в соціальних мережах, що, може, не треба було Порошенку повертатися в Україну, він же їздив у відрядження, багато виступав, міг би десь залишитися за кордоном, але він здійснив і зробив те, що зробив, і це, ну, точно заслуговує на повагу. Тобто він міг би спокійно залишитися і зараз виступати на тій же Мюнхенській конференції з безпеки. Я переконаний, що багато людей би прийшло його послухати, і з ним би спілкувалися всі політики, але він приїхав в Україну, ну і от отримав таку історію з цими санкціями. Ну і є ще тут, мабуть, одна спроба у влади. Таким чином Банкова намагається максимально якось сплотити свій електорат. У Зеленського є якась певна кількість прихильників, які мої колеги-політтехнологи називають ядерним електоратом. Наскільки вона є велика на сьогоднішній день, сказати складно. Я думаю, що традиційно це приблизно 12-15% населення, які завжди підтримують владу, незалежно від того, хто там при владі перебуває. Можливо, трошки більше, але в будь-якому випадку це, ну, цього недостатньо, щоб претендувати на якусь там перемогу, не те, що на президентських, а навіть і на парламентських виборах. Да? Історії про монобільшість і так далі, ну, про них взагалі можна забути. І от в цьому випадку подібні дії, я просто бачив, чому я про це згадав, я знов-таки бачив, що певні прихильники діючого президента, вони про це писали, вони якби цей електорат об'єднують. Вони пишуть там: нарешті відбулося, значить, будемо боротися з усіма тими, хто працював проти України. Слухайте, шановні, ну ви включіть на секунду критичне мислення, подивіться на Верховну Раду. У вас сидять там представники ОПЗЖ, в тому числі Бойко, проти якого ніякі санкції не запроваджені. Людини, яка просто тупо закликала російські війська в Україну. Туди діючими народними депутатами, які голосують з владою, є люди, які за кілька днів до початку широкомасштабного вторгнення, я, на жаль, мав тоді такий досвід перетинатися з ними на деяких ефірах на ток-шоу, прямо говорили про те, що ви тут говорите дурню, ніякого нападу не буде, Путін любить Україну, і взагалі росіяни і українці – це один народ. А потім 24 числа вони ховалися, пару тижнів пересиділи, потім зрозуміли, що ні чорта у росіян не вийде, і повилазили. І тепер в унісон голосують з владою. В нас є люди по типу там Портнова, проти якого навіть петиції збирали для того, щоб, власне, запровадити санкції, але президент все скидав це на Кабінет міністрів, і Кабінет міністрів казав, що у нас підстав для запровадження цих санкцій немає. Так що, коли запроваджуються, власне, санкції проти політичних опонентів, це виглядає як відверті політичні переслідування. Я Знаєте, згадую теж ще одну таку аналогію, дуже неприємну, да, що коли ти йдеш там битися з драконом, вбиваєш цього дракона, дуже часто ти цим драконом стаєш. У нас взагалі ще гірша ситуація, тому що в 2019 році ніхто з нинішньої влади дракона насправді не збирався вбивати, просто через те, що у нас цього дракона не було. У нас була демократична держава, демократичні вибори, ну, вони йшли під гаслами, ми пам'ятаємо, якими, перемогли, потім наплювали абсолютно на всі ці гасла і зробили з точністю до навпаки. Але драконом вони стали набагато раніше. І коли вони запроваджують такі методи на третій рік, ну фактично на роковини початку широкомасштабної війни, треба розуміти, ну, тільки одне. З наближенням все ж таки оцих перемовин, ну, про які все більше і більше говорять, є розуміння, що прийдеться відповідати за те, що вони робили як до початку широкомасштабного вторгнення, так і мінімум вже там, не знаю, на другий, третій рік війни. А оскільки відповідати вони за це не хочуть, вони починають шукати можливості перекласти цю відповідальність на когось іншого. Звідси справи проти генералів, звідси санкції проти лідера опозиції, і звідси, я боюся, що дуже багато інших речей, про які ми побачимо і почуємо. Ну і наостанок, я думаю, що ми до цієї теми ще повернемося, коли, власне, з'явиться документ, якщо він з'явиться. Я, чесно, от не здивуюся, якщо він з'явиться і, наприклад, вони в останній момент навіть спробують прізвище Порошенка звідти прибрати, коли отримують фідбек від наших партнерів, і цей фідбек явно для них буде не дуже позитивний. Але я чому ще це згадав? Тому що от нас зараз насправді надзвичайно важлива Мюнхенська безпекова конференція, на якій Україна повинна бути єдина як ніколи. Єдина внутрішня, єдина зовнішня. Президент, який їде туди, я би хто до нього не ставився, буде представляти державу. І тепер просте питання. Як ви думаєте, йому будуть задавати питання виключно з приводу завершення російсько-української війни і бачення, яке є в Україні, чи йому будуть задавати питання, в тому числі про політичні переслідування? І ця тема не стане однією, ну, якщо не з центральних, то важливих, власне, на цій конференції. Отак, дуже легким помахом руки, через якісь комплекси, через непомірні амбіції просто підставляється країна. Тому що європейці, які зараз криком кричать, що треба об'єднуватися з Україною, в тому числі, щоб натиснути на Трампа і змусити його діяти, ну, не настільки, як є побоювання, да, стосовно взаємовідносин з Росією, європейці тепер будуть розгублені, тому що вони хочуть вже апелювати до того, що Україна сильна, Україна готова опиратися і буде це робити. А як це може відбутися, якщо у вас всередині починається політична зачистка? Ну, не знаю, чи вплине ці розмови і чи вплине взагалі вся ця ситуація на Банкову. Мені здається, що поки що, на жаль, ні. Чому? Тому що все це дуже нагадує трохи, знаєте, ну, такий «Титанік», який рухається до цього льодовика, і, власне, всі розуміють, що звернути вже нікуди не вийде. Я наголошую, я не про країну зараз кажу, не про Україну. Я кажу, власне, про систему влади, да, що є певне розуміння, що зараз почнуться мирні перемовини, ці мирні перемовини закінчаться виборами, про які знову вчора, до речі, згадав Трамп, а з чим на ці вибори йти. І от замість того, щоб думати, як нам найсильніше виступити на цих перемовинах, влада, власне, почала думати, а як ми будемо вигравати вибори, ну або будемо робити вигляд, що ми їх, власне, виграли. Так що поки спостерігаємо, я думаю, що до теми ще сьогодні-завтра обов'язково повернемося. Ну і з дуже-дуже невеликою надією, я розумію, що це, можливо, навіть трохи наївно звучить, все ж таки сподіваємося на те, що в останній момент там трошки одумаються і таку відверту дурню робити не будуть. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!